Сьогодні ми з вами будемо збирати так званий екстрений рюкзак, який ще по-іншому називається тривожний чемоданчик, тривожна валіза. Але все це – це базовий комплект речей і харчування, який допоможе вам вижити декілька днів у разі екстремальної евакуації. Значить, навіщо цей чемоданчик або цей рюкзак повинен бути у кожній родині? Для того, щоб у випадку оголошення сигналу «Увага всім» і оголошення екстреної евакуації можна було відразу взяти цей рюкзачок з усім повністю необхідним і евакуюватися у той, у те місце, яке буде вказане у засобах масової інформації. Що ж необхідно кожній людині для того, щоб правильно і е, гарно упакувати цей екстрений рюкзак? Ну, найперше, звичайно, це тара, куди ми будемо все пакувати. В даному випадку у нас є ось такий рюкзачок об'ємом тридцять літрів. Це найбільш, скажімо, доцільний об'єм, тому що він під силу кожній людині, і плюс до того сюди вміщається найбільш такий невеликий і необхідний комплект усіх речей. Отже, з чого ми розпочинаємо пакування нашого екстреного рюкзака? Звичайно, із найнеобхіднішого. До нього ми покладемо копії документів, копії необхідних прав на прав власності на квартиру, на землю, на інші майнові цінності. Крім того, обов'язково вони повинні бути запаковані у герметичний пакетик або в інший целофановий кульочок. В них повинні бути різноманітні кредитні картки і невеличкий запас готівки. Отже, ми відправляємо його у рюкзак. Дані речі повинні лежати якомога на найближчому місці, щоб при першій же необхідності ми їх могли відразу дістати. Отже, це у нас боковий карман. Далі. Обов'язково повинна бути аптечка. Аптечка першої необхідності. Тут ми бачимо бактерицидний пластир. Тут ми бачимо крем-рятівник. Тут ми бачимо основні набори для лікування найнеобхіднішого. Тобто це активоване вугілля, це парацетамол, це засоби від головної болі, від нежитю і так далі і тому подібне. Індивідуальні ліки просимо підбирати вам вас відповідно до тих захворювань, які є у кожного з вас.
Вміст аптечки може варіюватися в залежності від того, які захворювання притаманні саме вам. Аптечку знову ж таки кладемо на видне місце. Це у нас буде верх рюкзачка. Далі обов'язково повинно мати при собі карту місцевості, на якій позначено ось такими колами або іншим якимсь умовним знаком місце збору вашої родини. Якщо раптом евакуація буде відбуватися, наприклад, у загородну зону, то щоб ваші всі рідні зійшлися в одне місце. Такі карти ви можете взяти в інтернеті і роздрукувати на принтері. Відправляємо їх до наших документів. Кладемо дві пачечки носових хустинок, а також пачку вологих серветок. Пакети для сміття знадобляться вам і для захисту від дощу, і для інших потреб, в залежності від того, яка виникне ситуація. Голки та нитки, звісно, знадобляться у разі непередбачуваних е, проривів. Рулон широкого скотчу. Знову ж таки, універсальний засіб для ремонту майже будь-чого. Для орієнтування на місцевості бажано мати компас, ну хоча б для того, щоб знати, в якій стороні ви заблукали. Далі годинник, який допоможе вам, бажано, щоб це було не на мобільному телефоні, а окремий годинник, який допоможе вам дізнатися чіткий час і вже зорієнтуватися по, е, значить, по місцю збору. Декілька ліхтариків. У мене на даний момент я маю налобного ліхтаря із акумулятором, а також із зарядкою до нього, і звичайного ручного ліхтаря із батарейками змінними. Знову відправляємо це до рюкзака. Найнезамінніший предмет при будь-якій ситуації – це, звичайно, туалетний папір. Його можна використати в найрізноманітніший, в найрізноманітніший спосіб. Можуть використати в якості серветок, можуть використати в якості е, рушника, але необхідно, звичайно, взяти і звичайний рушник разом із іншими засобами гігієни. Це зубна паста, зубна щітка, а також невеличкий шматок мила. Відправляємо його в іншу кишеню рюкзака. Обов'язково герметично повинні бути запаковані сірники, повна коробка, а також запальничка. Ми відправляємо їх до засобів для нотаток. Це невеличкий блокнот, а також олівець. Ручку брати не рекомендується. Чому? Тому що олівець писатиме у будь-якій ситуації. Ручка ж може підвести вас у найпотрібніший і найнеобхідніший момент. Завважте те, що всі речі я упаковую у герметичні пакетики, для того, щоб за умови дощу речі залишалися сухими і могли функціонувати. Отже, переходимо далі.
Засобом зв'язку може послужити будь-який невеличкий радіоприймач зі змінними батарейками, які ми вкладаємо сюди ж в упаковку. Приймач повинен ловити мінімум на еф ем-діапазоні, для того, щоб у разі е, значить, різноманітних повідомлень ви могли їх прослухати, а також відреагувати вчасно на них. Обов'язково для перемовин із рідними і для тримання зв'язку ми беремо мобільний телефон, який гарно запакований. Отже, переходимо до одягу. Е, необхідно взяти з собою два комплекти нижньої білизни, дві пари шкарпеток запакованих, а також один комплект змінного одягу відповідно до певного сезону. Оскільки зараз у нас літо, то ми беремо майку, ми беремо штани, які легким порухом руки можуть перетворитися на шорти, а також ми беремо теплий світер для вечорів. На випадок дощу у нас є ось такий дощовик, який дуже гарно пакується компактно. Можна взяти звичайний целофановий дощовик, який продається на ринку, а також у спеціалізованих магазинах. Він також пригодиться вам, знадобиться вам у дощ. Ось, будь ласка, ми маємо ось такий дощовичок. Це ми також відправимо до рюкзака. Звичайно ж, для того, щоб мати змогу перевбутися, ми беремо одну пару змінного взуття. Взуття має бути, звичайно, навіть для жінок без підборів, без платформ. Це повинне бути спортивне взуття, яке забезпечить вільне пересування і комфортну ходьбу на протязі тривалого часу. Також беремо з собою ніж зі вбудованими в нього різними елементами. Це може бути пилка, це може бути відкривачка, це може бути ем, викрутка і решта інших речей. Беремо з собою комплект їжі та води на кілька днів. Отже, обов'язково ми кладемо сюди декілька швидкорозчинних супів, або можна взяти швидкорозчин, швидко, вермішель швидкого приготування. Калорійні продукти, які не псуються і не розтають на сонці, це льодяники. Беремо висококалорійні шоколадні батончики, цукор, чай, каву. Все це ми пакуємо в невеличкий Котілок місткістю один-півтора літра. Звичайно, ми беремо з собою так званий комплект індивідуальний для харчування, який позначається літерами калимини. Кружка, ложка, миска та ніж, який ми вже запакували. Пакуємо компактно все в котілок. Кружку бажано брати металічну, оскільки пластикові стакани, а також фарфорова, фаянсова, фарфоровий і фаянсовий посуд можуть бути пошкоджені при переносці, зім'яті і побиті. Звичайно, потрібно, потрібно взяти декілька консервів. Це можуть бути м'ясні або рибні консерви. Півтора літри питної води, яку треба оновлювати час від часу, щоб вона не застоялася. І ось такий невеличкий, невеличку пляшечку етилового спирту, який може бути використаний в бактерицидних, як бактерицидний засіб, а також, в принципі, при розведенні із водою може використати бути як і засіб від стресів різноманітних. Не, значить, обов'язковим являється сигнальний засіб, в даному випадку це у нас свисток, який підкаже своїм голосним свистом місце вашого знаходження. Крім того, беремо дублікати ключів від квартири, від машини. Це все пакуємо до рюкзака. При упаковці рюкзака потрібно дотримуватися наступних правил. Все найважче ми кладемо на дно. Тверді речі не повинні торкатися спини, особливо якщо вони мають гострі кути. Вони повинні бути упаковані від спини. І всі місця вільні, які залишаються, ми замощуємо одягом. Ті речі, які нам знадобляться в першу чергу, кладемо в зовнішні кишені, які зазвичай є у будь-якому рюкзаку. Ті речі, які мнуться, які можуть бути подавленими, ми кладемо, звичайно, наверх. Це все ми закриваємо. І не обов'язковими елементами екстреного рюкзака, але потрібними, якщо раптом ви е, опинитеся у місці, на яке не передбачено для спання, тобто при евакуації можуть поселити, наприклад, спортивний зал школи, або, наприклад, в інше якесь таке більш не пристосоване для спання приміщення. Тут вам на виручку прийдуть звичайний е, поліуретановий ось такий килимок-каремат, який продається у кожному магазині, от, е, туристичному, і ось такий спальний мішок, який забезпечить вам комфортне існування. Дані елементи, повторюю, не є обов'язковими.
Спальний мішок потім уже можна причепити позаду. Даний, даний рюкзак ось має ось такий вигляд. І він повинен у кожної людини, особливо в такий специфічний період, стояти вдома. Один раз в декілька, наприклад, тижнів повинен поновлюватися запас питної води, повинен поновлюватися і переглядатися терміни зберігання тих продуктів, які знаходяться у даному рюкзаку. Ну і, звичайно, коригуватися запас одягу, в залежності від погоди, яка стоїть на даний момент на вулиці. Той перелік, який тільки що ви почули, він не є обов'язковим. Він може коригуватися, оскільки у родині можуть бути діти, тоді беруться дитячі речі, пенсіонери, інваліди. І таким чином оцей запас екстреного рюкзака може коригуватися уже в залежності від вашої родини. Я дуже сподіваюся, що ці знання, які ви сьогодні отримали при е, перегляді даної передачі, вони вам знадобляться лише в теорії. І хай ваші екстрені рюкзаки використовуються тільки для гарних походів на природу. І ні в якому випадку не під час екстремальних подій. Спасибі велике.